Дівчатка, в мене такий подаруночок від чоловіка. У мене найкращий чоловік. Ви пам'ятаєте, що в мене зламався тримач телефона до штатива, і він ось таку штуку мені купив. Міцне, міцніше не буває. Називається Bicycle Phone Holder. Велотримач для мобільного. Супер. Подивимося. О, ну да, це таке добротна річ. Боже, клас. Супер. Ну, цей гаджет мені для велика, звичайно, не потрібен. А ось оця штука. Ух ти, не треба її розтягувати руками, вона отак фіксується, розширюється. Боже, як круто. Супер. Чоловік знає, що в нього жінка-блогер. Пожалілася, що в мене немає тримача. Да, дуже добротна річ. Так вставляється. Так, зафіксував і все. Боже, як круто. Супер! Клас! З обновкою мене. У магазинчику ювелірної біжутерії замовила собі дві пари сережок. Щось хотіла на кшталт світлих перламутрових ван кліф. Поки що бюджет до ван кліф не дотягує, на жаль, тому я вирішила взяти позолочену біжутерію. Це мед-сплав. Я взяла ось такі сережечки на англійському замочку, а також дуже хотіла собі сережки кільця. Дівчатка, покажу вам ще замовлення з інтернет-магазину Sinsay. Цього разу дуже швидко воно прийшло. За тиждень новою поштою доставили. Минулого разу замовляла через Міст Експрес, то йшло до 3 тижнів. Давайте все по порядку. Я вже тут вийняла упаковочки, папірці, порозкладала, щоб відразу вам все показати. Деякі позиції дуже класні, деякі мені, на жаль, не сподобалися. Зараз в подробицях вам розкажу, що й до чого. Замовила собі ось таку сумочку, дуже сподобався колір. Рожевий взагалі мій улюблений колір. Ці ціни я, як завжди, вам вставлю поряд в картинках. Така вона йде на один відділ. По якості. Деякі шви все ж таки мені не подобаються. Ось таке треба пообрізати. Бачите, так?
В одному місці тут вона ось заламалася, хоча досить таки непоганому <laughs> вона стані до мене прийшла, бо по відгукам писали, що дуже м'ята, деформована, але, слава Богу, все добре. І вона ось так і була в коробці лежала, тобто була без жодних упакувань. Я відгуки не пишу свої на сайті, хоча, можливо, потрібно це робити, якось допомагати людям обирати, бо сама завжди також читаю відгуки. Дивлюсь, і ось тут так прошито не дуже. Але за таку ціну то нормально. Ручечка зараз її звільню. Дуже гарна золотиста фурнітура, мені подобається. Ручечка регулюється. Відразу буду вже етикетки зрізати. Так. Я люблю носити сумочки на короткій ручечці. Ось так. Але я дивлюся, що вона робиться і довшою. Ну, дуже мила. Ось худі, то трошки я розчарована. Взяла собі таке оверсайз. Так, розмір, по-моєму, М навіть я взяла М-очку. Я бачила такого плану худі в чоловічому відділі в офлайн-магазині, мабуть, треба було краще взяти там. Але вже як є. Вона йде на флісочці, тобто це вже на холодний період. Гарна, така молочного кольору. Так, це колір не білий. Не подобається мені ось тут шви попетляло. Воно не критично, але так, неприємно. Покажу, примірюю потім, як воно сидить на мені. Вона просвічується. Тобто, якщо я зараз одягну якусь кольорову футболку, то крізь неї, крізь цю кофту буде видно мою футболку. Тканина не плотна, з капюшончиком іде. Далі в мене ось це найкраще з мого замовлення. Це джинсова сорочка. Дуже хотіла джинсову сорочку. В магазині міряла, мені підійшов розмір 38, коштувала вона 439 гривень. Взагалі халява, дуже плотна. Але також ось є такі шви. Ну, я тут все пообрізаю, приведу його до ладу. Вона ось така закруглена, подовжена, буде оверсайз, дуже приємний блакитний колір, прям дуже крута. Коштувала вона 719 гривень, купила я її за 439. Так, дивлюся на гудзики, вони теж тут такі трохи покоцані, чи то вони такі зістарені. <laughs> Що мене здивувало, що тут є кишені. Взагалі в сорочках, наче кишені збоку не роблять, але вона така типу курточка. І тут пишуть, що це жіночий жакет. Жакет жіночий.
Я ношу взагалі ески, але взяла М-ку. Дуже класно, також вам покажу, як вона сидить на мені. Так, швиденько вам покажу шкарпетки, бо шкарпетки вони і в Африці шкарпетки. Набір з 5 пар, звичайні білі, в мене вже такі були. Дуже класні, взяла собі ще, коштували дешево. І взяла ось такі шкарпетки, також 5 пар для синочка. Здивувався він, що я йому взяла з баскетбольними м'ячами, він не грає в баскетбол, але це єдині шкарпетки, які були його розміру. 31-34, зараз розпакуємо і подивимося. Сіренькі, чорненькі, чорне з сірим, і взагалі тут баскетбол і не при чому. Так само ось сіре з чорним. Тут невеличкий м'ячик, нічого страшного, що у нас тематика баскетболу, тут взагалі ці м'ячики не заважають. А дивлячись на ціну, яку вони коштують, то це взагалі дуже хороші шкарпетки. Вони височенькі. Собі я взяла, до речі, коротенькі. І останнє, що в мене є тут, я коробки ці не викидаю, я їх розрізаю, ось тут, складаю і буде мені для переїзду. Це те, що потрібно. Звичайно, ми не вічно в цій квартирі, ми це розуміємо. І взяла ось собі такі джинси. Також міряла більшого розміру в звичайному стаціонарному магазині. Собі взяла на розмір менше. І виявилося вони, що також трошки великуваті. Взяла я 34-й, це Mom's Fit з такими рваностями, дуже класними. Колір такий темний графіт більше, хоча називається він чорний black. Але я б не сказала, що це прям супер чорний, тому що ось, наприклад, оця нитка, так, вона чорна, а колір джинсів трошки світліший. Зараз камера максимально передає колір, як на камері ви бачите, так вона і є насправді. З завишеною талією, але мені хотілося, щоб талія була ще вищою, high waist. Так, ззаді ось так. Зараз покажу вам ще, що купила. Купила собі ще бежевий комплектик в рубчик. Ой, дівчатка, щоб отримати це замовлення, так намучилася. На OLX замовила собі комплектик в рубчик. Він виявився дешевшим, ніж це робити в Інстаграм. Я замовила його через OLX доставку. Зараз Укрпоштою вона безкоштовна. Довго дуже йшла посилка, днів 6. Потім я пішла її забирати. Виявилося, що в нас відділення переїхало в інше місце, бо немає штату, кому працювати.
Там то світла немає, то великі черги, господи. Мені цей костюм коштував <laughs> сил, нервів. Краще б я заплатила за доставку 70 гривень новою поштою. Але костюмчик дійсно дуже класний. Він коштував 325 гривень. Ще раз кажу, що замовила його на OLX. Бежевий і та сама фірма, що я замовляла костюмчик собі в рубчик чорний, але я його замовляла в магазині в Інстаграм. Ось оцей я вам показувала, хто дивиться мої відео уважно, той бачив. Ось, бачите? Та сама фірма. Це Туреччина. Так, Made in Turkey. Ось такий він. В цій кофтинці, до речі, я ще ні разу не ходила. І, мабуть, буде дуже класно з новими чорними джинсами. Зараз також поміряю з ними, буде дуже прикольно. Дуже хороший колір. Вибирала довго між беж і моко, все ж таки зупинилася на кольорі беж. Велосипедки до коліна, не короткі. Дуже мені подобається. Дуже гарно сів. Супер. Можна накинути на себе сорочечку. Ой, клас. О, я ж вам ще, знаєте, що не показала? Я вам не показала своє взуття. Зараз розбуюся. Дивіться, у мене є крокси. Аня замовила собі крокси на офіційному сайті. Нова модель, от прямо-прямо тільки вийшла. Боже, вони такі розкішні, вона їх попрала, поставила сушити на підвіконня чи на балкон, і вони в неї збіглися. Був 38-й, став 36-й. Я коли прийшла до неї, я коли їх побачила, сказала, забираю. Хочу такі крокси. Я вже замовила собі на Аліку. Джибіци вони називаються. Ось ці штучки. Мультяшки. Мені дуже подобається. Я ще хочу зараз замінити низ, щоб були не шорти.
На джинсах поки що не буду знімати етикетки, я ще буду думати. Можливо, все ж таки їх перепродам, тому що, ну, розмір трошки невдалий, як на мене. Ну, це мені так здається. Мені хочеться, щоб вони були трошки вищими. Ну да, якби були вищі джинси, бачите, вони на мене великуваті. От що значить, схуд так схуд. Навіть вже розмір 34 на мене великий. Треба 32. Хоча з поясом, можливо, буде і непогано. І навіть сюди рожева сумочка також пасує. Але сьогодні look of the day буде ось такий. Ця пумовська футба із чоловічого відділу. Чому мені подобається брати в чоловічому відділі? Тому що там вони довгенькі. Все. Ось так. І кроксики. Покажу вам їх ближче. Бо вони суперові. Вони йдуть в такому кольорі беж, з такими класними морквяно-зеленими вставочками. Це навіть не зелений, а такий колір морської хвилі, як він, ізумрудний, да? Дуже гарний. Понапихую сюди всіляких класних мультяшних персонажів, буде супер. Я сьогодні така мила. До речі, планую для вас знімати косметичку мінімаліста, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І буду з вами прощатися. Дякую, що цей влог ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалися мої нові речі. Можливо, ні. Пишіть свої думки в коментарях. Я буду з вами прощатися. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Бережіть себе.